Зараз звернемось до того, що відбувалося взагалі на території Росії, тому що, тому що, друзі, українські дрони також атакували сьогодні російські міста. Москва, Підмосков'я, Ростов, багато інших міст. І от в Зеленограді після падіння уламків збитого безпілотника ми маємо ось такі наслідки. Давайте подивимось. Що відбувається? Мер Москви Собянін повідомив про шістнадцять збитих безпілотників на підльоті до столиці Російської Федерації, до Москви, за декілька останніх годин, а це було вночі. Підкреслюю, мова про ніч. У всіх аеропортах Москви, Шереметьєво, Домодєдово, Внуково, в Жуковському запроваджені тимчасові обмеження на прийом і відправку літаків. До речі, ви знаєте, я сьогодні вранці запостив цю новину на свій власний ютуб-канал Бібік Онлайн. Підпишіться, до речі, кому цікаво, я там блоги роблю. Мені здається, непогано виходить. Бібік Онлайн називається цей канал. І от я запостив цю новину там в пабліку, в спільноті. І один е- слухач, глядач написав: тимчасово? А чому тимчасово це відбувається? У них це має бути постійно. Коли ми говоримо про обмеження щодо на виліт і приліт літаків. Ось цей план «Килим», так званий, так, коли я далі покажу колапс, в який там твориться в російських аеропортах. І я з ним абсолютно згоден, з цим дописувачем. Чому тимчасово? Це має бути постійно, вони мають постійно це відчувати. Є ще один відеофрагмент, погляньте, будь ласка, його.
Охренеть, горят тачки.
Твою мать.
Горят тачки. Боже, как удивительно, ничего себе. Ну, ось такі ми бачимо тепер коментарі поза кадром, якими і слова, які вживають росіяни, коли раптом до них приходить війна, виходить так, раптом безпілотники можуть влучати по Украї... по російській інфраструктурі, там вони можуть прилітати, коли росіяни спокійно собі відпочивають або мирно сплять. Все, це вже закінчилося, цього більше не буде. Вам треба розуміти, що війна, як казав Зеленський, має переходити на територію Російської Федерації, по-іншому не буває. Безпілотники, як російські пабліки дописують, там є потрапляння у будинки, ну не самі безпілотники конкретно влучили в будинок, звичайно, ми цим не займаємось. Мова йде про те, що безпосередньо уламки збитих безпілотників влучили в будинок. Ну, кривожопе російське П П О, як за, за, зазвичай, власне, приносить страждання своїм людям, хоча це бидло і за людей насправді вважати не потрібно, я так відверто вам скажу, принаймні вони його не вважають, влада. І це найголовніше. От місцеві пабліки повідомили, що там в якійсь будівлі в двадцять другому мікрорайоні прийшлися прильоти. Очевидці опублікували відео, ось я вам ці відео зараз демонструє. Російська авіація заявила про зняття обмежень на роботу аеропортів вже за декілька годин, о четвертій годині ранку. Далі у нас це Москва Підмосков'я, просто щоб було зрозуміло, і місто Зеленоград. А воно входить, я так розумію, вже фактично в Московську область. Далі у нас Ростов. Подивіться, будь ласка, що сьогодні було там.
І поясню. Справа в тім, що, ну, коротко повідомляється, що дрон прилетів на залізничну станцію у Ростовській області.
Да и копчется рваный.
Ну, я так розумію, що ми логістику виносимо, в цьому немає абсолютно е, нічого дивного. І ось е, такий відеофрагмент публікують
Да, причем, причем как девчата сидели, так и прилетело.
місцеві пабліки. Погляньте, як це в Ростові ще й відбувається. Тобто сьогодні дрони атакували не лише МОСКВУ і Підмосков'я, але і Ростов. І це дуже важливо. А є ще один фрагмент з Ростову, от я його знайшов, давайте перегляньмо. Мало що зрозуміло було, було принаймні звідси, але точно ясно, що в Ростові був прильот і ем, пошкоджені були що? Залізнична станція, це логістика, окупанти зазвичай перевозять залізницею техніку, боєприпаси і все абсолютно інше. Тому ось такий вузол транспортний, е, тому що він пошкоджений, ну, для мене абсолютно нічого дивного в цьому немає. Я респектую тим, хто вдається до таких дій і знищує російську інфраструктуру, яка працює на, на жаль, на благо російської військової машини. Хочете подивитися, що взагалі сьогодні відбувалося в російських аеропортах? Там був колапс. Там був просто колапс, друзі. Я за декілька секунд покажу вам відео, але для початку хочу зазначити, от що коли я говорив, що українські безпілотники летіли на Зеленоград, на Москву, на інші російські міста, звичайно, вони запроваджували цей план «Килим», коли літаки, російська авіація, так, цивільна авіація, вона не літає взагалі, вона кружляє десь там в небі в іншому напрямку. І люди, які знаходяться в аеропортах, вони вимушені там бути, вони вимушені нервувати, вони вимушені спати на підлозі, вони вимушені е, запитувати, а чому так відбувається, чому все було окей у нас, а тепер раптом стало гірше. Подивіться на ці відео. За це і вип'ємо кави. Яке жахіття, яке жахіття. Обстановка в аеропорту Шереметьєво, до речі, це аеропорт Шереметьєво на фоні масових затримок рейсів через атаки Б П Л А. Ну, ось такий от авіаколапс у росіян, і він буде нарощуватись, він постійно має бути присутній там. Московські аеропорти, аеропорти Шереметьєво, Внуково, Домодєдово, вони вночі ж зупиняли цю свою роботу. Аерофлот повідомив, що вимушено коректує, цитую, коректує розклад рейсів в зв'язку з запровадженими обмеженнями в аеропорту Шереметьєво і в підмосковному Зеленограді, я вже казав, після атаки Б П Л А була пошкоджена е, низка об'єктів, ми вам це вище вже показали. І от тепер, а, що, друзі? І от тепер ми бачимо і спостерігаємо за такими наслідками для росіян. Війна має прийти на територію Російської Федерації. Росія має відчувати не просто дискомфорт, але й конкретні, відчутні, практичні наслідки від війни. Не тільки Україна має страждати, тому що війна має прийти туди, хто її розпочав і де вона розпочалась. А вона розпочалась з Росії. Там було ухвалено це рішення. Ну, тепер от получіть і розпишитесь, як то кажуть, правда? От такі, друзі, справи. Тепер давайте скажемо про що? Про Ем, Про Донецьк давайте поговоримо, тому що там також... Ні, спочатку ми скажемо про те, скільки збили. Міноборони Росії повідомило про те, що за ніч сили П П О збили нібито дев'яносто три безпілотники, у тому числі шістнадцять Б П Л А, які летіли на Москву. Все збито. Ну, от ми бачили наслідки, як там все було у них збито. Але окей, давайте далі поговоримо про Донецьк, про тимчасово окуповані території і те, що відбувається там, на цих тимчасово окупованих територіях. В центрі тимчасово окупованого Донецька вибухи, в місті дим, от ми бачимо, до яких наслідків призвели бойові дії. Окупанти повідомили про приліт у центральну частину міста. І от звідти, власне, ось такі надходять відеофрагменти. Давайте ще одне поглянемо, коли от ми бачимо на автівці, проїжджають і знімають, власне, фільмують, фіксують наслідки атаки. Я сьогодні спілкувався з гостем, з Валерієм Клочком, і він припустив, що коли ми випускали «Хаймарс», росіяни його збили, і от до таких наслідків це призвело. Я не знаю, насправді, що відбулося, чесно, мені все одно, відверто кажучи. Я просто хочу сказати про те, що коли ви починаєте війну, ви маєте розуміти, що вона рано чи пізно прийде до вас. І тут не потрібно дивуватися, куди потрапляє. В кафешки, ресторани, будинки і так далі, тому подібне. В Києві, в Полтаві, в Сумах, в Житомирі, в Одесі, в Харкові багатостраждальному, в Миколаєві щодня прилітає по будинкам і по іншій цивільній приватній інфраструктурі і майну. І люди гинуть. Росія вбиває наших людей, вбиває дітей. Коли ми б'ємо по військовим об'єктам Російської Федерації, а їхнє П П О збиває і уламки падають на центральну частину міста, все, вони там піднімають вой, давайте, Совбез ООН призывать, чтобы они наказали нацистов і бан-, неонацистів і бандеровців. Та йдіть, ви знаєте куди, чесне слово. А, тому, друзі, ось така інформація щодо обстрілів. І в завершення саме цього блоку я хотів би показати вам відеофрагмент, який стосується землетрусу, тому що на Камчатці відбувся землетрус.
Там все знатно пошатало.
Влада взагалі заявила про загрозу цунамі. А давайте послухаємо, можливо, щось буде зрозуміло.
Шатало. Попадало.
Я відповім, відповім вам на запитання, що відбулося. На Камчатці землетрус магнітудою шість кома сім бали. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. От епіцентр знаходиться в ста п'ятнадцяти кілометрах від півночі до Петропавловська-Камчатського. Після другого землетрусу, від, який відбувся в акваторії Тихого океану, оголошена загроза цунамі для деяких населених пунктів Камчатки. Міністерство з надзвичайних ситуацій Російської Федерації рекомендує жителям вказаних населених пунктів йти на підвищеності і не наближатися до води, повідомили там. Ну, класні поради, правда? Значить, що ще відомо? Як повідомили е, ШОТ, е, місцеві жителі в до будинках затряслася стеля, почали рухатися меблі. На кадрах е, початок е, тряски в місті Єлізово у Петропавловську-Камчатському. Магнітуда землетрусу склала сім з половиною бали. Епіцентр знаходиться в акваторії Тихого океану. Після ось цих поштовхів ем ен ес Росії попередило про загрозу цунамі. В селі Нікольське очікується хвиля висотою до двадцяти дев'яти сантиметрів, а Усть-Камчатському до дев'ятнадцяти сантиметрів. Жителів закликають покинути цю зону, берегову зону. Тобто ще й цунамі там суне на них. Ще раз повторюю, одна хвиля буде, як очікується, двадцять дев'ять сантиметрів, інша дев'ятнадцять сантиметрів. Ну, отака висота. Не знаю, наскільки це високо, якщо чесно, але, ну, що за цунамі таке, да? Але про це пишуть. Поділіться враженнями, як вам, друзі? Така оперативна інформація, коли ми говоримо, зокрема, про те, що відбувається і на території Російської Федерації також.